Всім доброго дня. Продаю Mercedes А-клас дві тисячі восьмого року, два і нуль дизель, коробка автомат, на новій зимовій резині, в круг чотири поміняні, Г Р М замінений, двигун, коробка ходова, працює все класно. Машина не ржава, не гнила, але недоліки по кузову вона має. Десь не десь м'ятинка, царапинка. Так, резина зимова всі показав. Показую салончик. Салончик також він, ну, не ідеальний. Ну, хімчистку не робили. Пірваного ніби нічого немає. Так, задній ряд виглядає. Так. Тут також все так виглядає. Е, так, маю, маю підтверджені документи з С Т О. Так, страхівка дійсна тут. Тут маю підтверджені документи з С Т О на суму дві тисячі вісімсот доларів. Ні, дві тисячі вісімсот п'ятдесят чимось я там рахував вчора. Тут все по Г Р М, що замінювалось і так далі. Тому подібне. Що було потрібно мінятись, воно все мінялось. І тут на дві тисячі вісімсот п'ятдесят приблизно сума. Ну, не менше по обслуговуванню. Ціна машини такої буде п'ять з половиною тисяч доларів. Кого цікавить, прошу дзвонити. Номер вайбера є, телефон. Дзвоніть. Дзвоніть, реально зацікавлені, будемо говорити.